Сьогодні будемо дивитись торгове приміщення в ЖК Галактика, щільно заселений район міста Київ. Так, наше приміщення знаходиться в такому щільно заселеному ЖК. Поряд з паркінгом бачимо. Це так, по кругозіру на 360. Так, і йдемо до нашого приміщення. Бачимо двір. Так, і наше приміщення. Бачимо перший поверх, а також цокольні вікна. Так, це перший поверх. Так, скляна двері і два вікна. Мокрі точки, санузли і сходи вниз.
Самі робили? Там самі робили?
Так, спуск до підвалу. І бачимо наш цокольний поверх з вікнами і з балкончиком. Бачимо такий балкончик і драбина, пожежна драбина на випадок пожежі і так далі. Бачимо наш цокольний поверх. Професійний вент-канал можемо побачити. Стеля. Виведені сюди на вулицю. І тут ще кімната. І ще один вихід бачу в паркінг.